Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, це у нас віварик, який я закидав в середу відео. Зараз у нас субота, автомобіль був замовлений, швидко підготовлений. Зараз покажу, в принципі, що по автомобілю робилося. Кого цікавить, який автомобіль був до такого стану, як він зараз. Я залишу під відео посилання з тим відео, і ви подивитесь, можете порівняти, яке авто до мене приїжджає і який вже виходить отакий в кінці. І так, я буду розказувати все про автомобіль, а хто кого там цікавить, ви просто передивіться те відео, щоб я два рази не повторювався. І так, це у нас Opel Vivaro 2013, 2000, вибачаю, 14 рік, довга база, оригінальний пасажир, в дуже гарній комплектації. Як ми бачимо, є туманочки, оптика в нас така не вигорівша, прям дуже гарна. Зберігся автомобіль просто прекрасно. Я б сказав, що відмінний стан. Маловато автомобілів таких приїжджає в такому стані. Цей дуже гарно получився. Ну і взагалі був автомобіль. До того, як попав до мене, був в дуже непоганому стані. Так, всі у нас порожки рівненькі, автомобіль блистить. Він пройшов передпродажну підготовку повністю. Поліровки, хімчистки. Там також людина додатково замовляла, от зразу можемо побачити, є спереді мухобойка. Туманки входили в стоїмость, я їх поміняв, зверху релінги, доставили камеру заднього ходу, парктронік, повна безшумка, обтягнули салон. Зараз я покажу все детально. Як ми бачимо, всі шилдики на місці. Це від зеркала така тіньочок такий віддає. Автомобіль не фарбований. Тут, в принципі, все видно. Герметики всі оригінальні, арочки всі ціленькі, висічки немає. Гума, ну реально майже нова. Всі оці пластмаски, оце все, це все в повному оригіналі. Ця дверка не закрита. Зазорчики нові. Всі оці пластмаси, ось це, всі ці клики, це все в повному оригіналі, і ніде нічого не фарбоване, і ніде не облізше, нічого. Ззаді, як ми бачимо, є розпашонка з дворниками, з підігрівами задніх вікон, все це працює, все до жодної кнопочки. Отут же людина замовляла парктроніки, я доставляв, фаркоп був на цьому автомобілю. Тут є камера заднього ходу з підсвіткою. До речі, хтось ставить отут камеру, хтось ставить отут. В принципі, байдуже, головне, щоб вона виконувала свою функцію. Всі шилдочки також ззаді на місці. Виглядає прекрасно. Колір у нас такий оливковий металік чи бежевий металік. В техпаспорті вона пишеться як сіра. Збоку ми бачимо, є вікна, які відкриваються. Автомобіль на оригінальних ковпачках. Тут є у нас такий прочосик. Я, по-моєму, показував на тому відео першому. Якщо не показував, то показую зараз. За цього не бачу сенсу взагалі фарбувати. Така мелоч, як ми бачимо, з метра вже взагалі не видно нічого. Тут порожки у нас також рівні. Все ціле, ні вм'яти, нічого такого немає.
Автомобіль чистий 2014 рік. Бо віварики вони приїжджають, за кордоном можуть їздити 13-м, приїжджають і вже в Україні ставлять. Верніше, за кордоном їздять 14-м, в Україні ставлять 13-м, а це чистий 14 рік. Дуже гарний стан авто. Так, по салону давайте почну спереді. Навіть, от, до речі, можна звернути увагу. Четвірочки навіть по вікнах. Всі вікна оригінальні. Це вже я доставляв, оце карту цю. Тут також можете замовляти, хто в мене купує автомобіль. Є електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручки. Хромовані отут кольця у нас є, є круїз-контроль. До речі, тут можна звернути увагу на руль. Руль реально як новий. Автомобіль з рідним пробігом, в одних руках був. Дуже гарно зберігся. Тут у нас є ESP, це все разом поєднано з ABS і зі всім це, скажімо так, курсова устойчивість автомобіля, і антибукс туди входить, і все інше. Дуже крута штука, дуже допомагає, особливо взимку. Сідушечка у нас тут видно легенькі сліди експлуатації, не став навіть цього перешивати, не бачу в цьому взагалі смисла. Чи сенсу, так правильно сказати. Всі інші сидіння нові. Оці карти я також перетягую. Дуже зручно, дуже комфортно, багато людей замовляє. Доставляли камеру, включаєш задню передачу і все, автоматично камера вмикається. Також це в нас магнітола Циклон, це Китай, але якісний Китай з якісним Android покриттям, скажімо так, і з хорошою навігацією. Кондиціонер заправлений, працює, круїз-контроль, центральний замок і підігрів дзеркал і задніх вікон. Ручечка також ми бачимо, що в досить непоганому стані, отак збереглась. Також педальки можна звернути увагу. Тут все ціленьке, все класно. Це вже так власники оці чорну полосочку самі ставили, тому що їх з заводу немає. Тут навіть можна звернути увагу на низи дверей, вони також ніде ні ржавчинок, нічого немає. Дверки закриваються прям тихенько. Автомобіль повністю зараз обезшумлений. Я шумлю, так, давайте спочатку збоку пройду. Я шумлю і віброізоляцію, і шумоізоляцію. Автомобіль прям дуже міняється в їзді, стає набагато тихіший і комфортніший. Такий стан. Тут у нас все також чистенько, ніде не подряпано, не поцарапано. Тут же, до речі, немає ленточки чорної. Хоча це тут не фарбовано, видно, що це все таке чуть підтерте, але ленточки немає. Такий пол. Тут у нас аварійний знак. Я цього нічого не витягую. Це у нас для пасажирів маленьких спереді. Тут хто ставить дитяче крісло, то обов'язково показується, що крісло має бути стояти ось так. І подушка обов'язково має бути вимкнена.
Також люди замовили оце обтягнути метал весь і шторки. Ну і тут обезшумка також всього заднього багажного відсіка. Ну, навіть не багажного, а пасажирського відсіка, тому що автомобіль у нас все-таки пасажирський. Також хочу сказати, це у нас 9-місний віварик, категорія Б, нічого не потрібно переробляти, документи, це все категорія Б. Комплектація у нас з обдувами, голубеньке чи синеньке, це у нас оце на потолку, це холодне повітря, кондиціонер сюди дує, а червоне, це ось тут внизу, це тільки тепле повітря. Для цього теплого повітря отам біля пасажира забирається повітря, мотори забирають, а от кондиціонер бере повітря, ось там ззаді хтось називається печкою, то не печка, там береться повітря. Отакий стан. Тут реально ні ржавчин, нічого абсолютно. Оцей пол весь, бачите, в дуже гарному стані. Дуже люблю такі автомобілі. Все ціле. Зразу видно, за автомобілем слідкували. Цей, до речі, автомобіль рік в Україні, в одних руках був весь цей час. Дуже гарно зберігся. Отут чути, машина вся глуха. Безшумка дійсно робить свою річ. В машині набагато тихіше їхати. Також у нас тут все перетягнуто з шторками. І тут все автомобілю стало зручніше. До речі, люди замовили світлий матеріал. Я зазвичай тут шию в чорний. Але так, в принципі, теж непогано. Трошки, звісно, буде таке марке, воно тут може моститися швидше, ніж чорний. Але досить непогано. Так під оригінал виглядає. Сидіння складаються, вже не в одному відео показував. Пол тут також відмінний. Є якісь мілкі там, якісь крапочки, але нічого серйозного. Так, дах у нас взагалі відмінний. І ямок нічого немає. Ручки, до речі, от можна звернути увагу на ці замочки, це все. І тут також все таке прям близьке до ідеалу. Так, по моторчику у нас, це у нас Євро 5 мотор. З сажевим фільтром, з каталізатором. Екологія вся на місці стоїть, нічого не вирізалось, не прошивалось. Все відмінно. 229 тисяч. О, лампочка засвітила. Це запищала лампочка на солярку. Дуже не люблю такого, зазвичай завжди їздю, щоб тільки було не менше одної або двох поділок. Бачите, так. Так, у нас повний рівень масла, тому що зараз масло тільки заміну зробили. Люди також замовили поміняти всі 4 фільтра і масло.
Це у нас повний рівень масла. Тут є також повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. Зараз машина стоїть з лампочкою, тому і не показує. Перша, це що світить, це на солярку, друге, це що не пристібнутий водій, і справа внизу це світить ручник. От зараз вона стоїть на ручнику, він тримає. До речі, дві позиції і тримає дуже добре. Тут також там виведені парктроніки, а з тої сторони, отам на панелі, там виведено під навігацію GPS. Дивимося моторний відсік і слухаємо, як працює мотор. Євро 5 мотори працюють просто на відмінно, чуть голосніше, ніж бензиновий. Такий моторчик. Все чистенько, жодний болтик не кручений. Тут також все чисто. Під капотом ні ржавчини, нічого немає. Тут, до речі, отакож ці замочки, вони частенько тут ржавіють. Бачите, в цьому автомобілі все добре. Робота мотора просто відмінна. Як я вже не в одному відео розказував, Євро 5 мотор, це він йде з електромагнітними форсунками, електромагнітними. Це рахуються звичайні, які не вибагливі до соляри, з приємним розходом. Дуже хорошо себе зарекомендували ці мотори, вони на цепному приводі. Кого цікавить більш детально, будь ласка, телефонуйте, щоб не займати лишній час, можу розповісти все по телефону. Отакий віварик. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Цей автомобіль вже замовлений, ви його дивитесь, він вже проданий, вже власник їздить на ньому. І я думаю, що він дуже буде довольний, залишиться. Прошу залишати коментарі, хто в мене купляв автомобілі, якщо не важко. Все, до слідуючих відео.